Ну і президент Володимир Зеленський заявив, що до Дня Соборності України внесе до Верховної Ради законопроєкт, який дозволить запровадити інститут множинного громадянства. Таким чином, українське громадянство зможуть мати усі етнічні українці, які перебувають у різних точках світу, окрім держави-терористки. Почуємо фрагмент звернення президента.
Ми не віддали свою державу, а з першого дня війни довели відсіч повномасштабній агресії ворога дає повномасштабна єдність народу. Не символічно, не епізодично, не на словах, а на фронтах, на всіх напрямках бойових дій проти неволі. В усіх формах битви за збереження України, соборної, самостійної, сильної. Віддаючи їй належне, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яностого року, українці створювали живі ланцюги єдності, української єдності, що простягаються з заходу на схід. двадцять четвертого лютого українці знову взялися за руки, обравши знову не окови рабства, а ланцюг єдності. Різниця лише в тому, що він набув нової форми, коли для кожного українця не стало понять «мій» чи «не мій регіон», бо кожен куточок України, кожне місто і село стали рідними. Сьогодні соборність українців охоплює обидві півкулі землі, у кожному куточку якої двадцять четвертого лютого пролунало «Я українець». I'm Ukrainian. Пролунало на всіх континентах, де живуть наші люди. Ті, хто з початком повномасштабної війни, незалежно від місця проживання, народження, паспорту, ствердно сказали «Я українець». Довели справами. Наша багатомільйонна діаспора, наші лобісти інтересів України в усьому світі, хто збирає, знаходить, пакує і передає все, все, що потрібно для перемоги. Всі, хто не забув власне коріння і не дає світу забути про Україну. Всі, у чиїх жилах тече українська кров і у чиїх грудях б'ється вільне серце. Українці за походженням, які давно довели, що є українцями за духом. І після багатьох років очікування вони нарешті мають стати українцями і за паспортом, на законодавчому рівні. Сьогодні я вношу у Верховну Раду України ключовий законопроект, який дозволить ухвалити комплексні зміни до законодавства та запровадити інститут множинного громадянства. І дозволить Мати наше громадянство усім етнічним українцям та їхнім нащадкам з різних країн світу, звісно, окрім громадян країни-агресора. Всі, хто в періоди різних хвиль еміграції змушено залишив рідну землю, опинившись у Європі, С Ш А, Канаді, країнах Азії, Латинської Америки. Всі, хто допомагає нам попри сотні й тисячі кілометрів від рідної землі.